Вітаю колектив. Прийшли в мене окроли невеличкі, так хочу поділитися, хто привів, що, скільки якби привели кроленяток, кролиці. Ну, в такому плані, кому цікаво, хто якби слідкує, так поділюся трішки такими новинами, є якби і добрі, і не дуже добрі. Ну так, все по порядку. Отже, окролилось в мене дві кролички в один день. Ось ця каліфорнійочка в цій кліточці, що я робив повністю з сітки. Окролилася вона 1.04. Привела, як видно, 9 штук. Два були мертві, ну, холодні, як я прийшов, десь вони вночі, видно, кролилися, я зранку прийшов, то два були мертві, лишилося в неї 7. Ось цієї каліфорнійочки, все нормально, якби гніздо зробила. Так як я й казав, зробив їй перегородку, ось таку, були в мене ОСБ, таке грубеньке, 12-ка. Така перегородочка, якби лоточок, все нормально зробила вона без питань. Пух є, все добре. Щось два тільки було, якби неживеньких, не знаю. І окролилася ось ця термонша. Також вона окролилася. Ось там пацани зариваються, чи дівки, не знаю. Так же само 1.04 окролилася і привела вона 15 штук. 15 штук, всі були живі. І вони, правда, були, ну, різнобойні, більшечки, меншечки, тому що, ну, 15 штук. Але всі живі. І так як в теї було 9, 2 мертвих, в неї лишилося 7, то їй я звідси забрав 3, в цеї залишилось 12. А сюди 3 ось цих додав, і в цеї вийшло 10. Ось. І так, зараз це у нас сьогодні 5.04, 5 квітня. Считайте, що їм 4 дня, то, ну, на даний момент поки всі живі з цих ось, що тут і там. Так як підселив, тут 10 залишилось, там 12. То не знаю. Надіюся, що всі виживуть, можливо, будуть якби різнобойні, ну тому що багатенько, навіть 12, напевно, а можливо і витягне, не знаю, побачу. О, але нічого, нехай будуть живенькі, різнобойні, нічого, на комбікорм перейдуть, вони якби доженуть своє. То це <clears throat> такі новини по цих двох. Ще там в мене одна кроличка, зараз піду на двір, в іншу клітку покажу. По клітці цій, хто дивився, верхню кришку я замінив. Так як були мені тут, зробили втечу з неї, порвали. Та, що була перед цею, вже зробив з грубої сітки. Хто не бачив, то <clears throat> подивіться.
Те відео там коротеньке, зробив ось таку 25 на 25, 2 мм пруток, то все чітко. Тут цих розділив, тут було їх два, щоб вони не билися, лишився один. <clears throat> І ще така якби історія з ним цікава. Ось так він зараз, як бачите, догори носом щось нюхає, шморгає, дивиться, піднімає. Так він, якось я заходжу, це вже з тиждень, напевно, назад. І він так носом ось тут хоче щось підняти, типу. Та я думаю, я йому зараз також щигля як дам, щоб він, типа, не ліз знов до сітки, бо це ж тільки, тільки поміняв. Дав я йому цього щигля, і він саме тут щось цим носом піднімав і зубами зачепився, виходить, за пруток. І все, і челюсть, виходить, захлопнулася, і все, і він стоїть ні туди, ні сюди смикається. Я хотів йому якби, ну, розжати, не знаю, а що ти там розіжмеш? Він три рази смикнувся, коротше, вирвав він собі зуби, виломав. Тільки тинь, все, зубів нема верхніх. Думав, і на роботу, це мені зранку на роботу йти. Думав, прийду з роботи, заб'ю, бо ж зубів нема, якби, ну, здохне, не зможе їсти, схудне, здохне. Але на роботі хлопці кажуть, не спіши, якби вони відростуть. Вони в них швидко ростуть. І дійсно, це вже пройшло тиждень, напевно, більше. Він не схуд ні грама, так я дивлюся за кормушкою. В кормушці корм буває, він їсть, трішки тако сіна їм кладу. Тому що кладу цим, що привели мамкам, чуть-чуть по пучечку і буквально сюди і сюди наверх вони достають. І ці теж якби хтять, то їм також кладу. І сіно, бачу, жве, <clears throat> напевно, все там нормально, відростуть чи відросли. Тому ось такий був нюанс. Тому якби ну, не давайте щиглі кролям, бо можуть лишитися вони без зубів. Отже, пішли ще на двір до тієї кролички, ще там зараз розкажу, покажу. Ну і ось ця кроличка, хто дивився раніше відео, тут сиділа у мене інша, яка приводила три рази і три рази якби невдало. Приводила по два, по три кроленяти, і вони були мертві. Не знаю, не годувала вона їх чи що. Її я замінив ось такою своєю, вибрав молоденьку ремонтну. Ох, і вітер дує. Злучив її, і це вона в мене вчора я порався, позавчора, ні, вчора. Вчора порав, як йти на роботу зранку, бачу, привела. Все ось тут гніздо її намостив, це вже я забрав, бо привела вона 9 штучок, пух нарваний, гніздо якби зроблене, без питань, все чітко, і всі 9 штук, всі холодні. І так вони, не б сказати, що порозповзалися, там вона їх порозкидала чи що, ні. Просто от собі вони так, ну, чуть-чуть якби по боках 9 штучок лежать і всі холодні. Тому ось так я й казав на початку, що є гарні новини, а є не дуже. Або навіть, я б сказав, зовсім не гарні.
Ну, але це її перший раз. Бувало у мене таке не раз, що першокролки ось так робили. Тому, не знаю, сьогодні занесу її до кроля. Постараюсь, якщо там все в них вийде, то, ну, другий шанс по-любому їй дам. Якщо вже й другий раз буде таке, то третій вже точно давати не буду, буду знов заміняти якоюсь своєю. Тому ось такі новини по кроликах. Кому було цікаво, хто тако слідкує за цією живністю моєю, то, думаю, розкажу, покажу. І це і мамаші також я вже забрав кроликів, то також, напевно, сьогодні цю верхню буду злучати, а завтра, напевно, ось цю. Так, щоб плюс-мінус були в один день, якби, ну там один день різниці, то щоб, можливо, можна буде комусь щось та докукувати, так як вийшло з тими попередніми. Тому ось такі справи. 5 квітня, сніг, весна то що надо. Тому всім дякую за увагу. Всім щастя, радості, удачі, до побачення. Щас обнюхаються, можливо, щось у них та й вийде. Давай. О. О! Щось як то вийшло. Но ненадійно. Давай ще раз. Давай ще разок, і буде надійно. О! Оце воно. Все. Ввечері зроблю ще контрольний захід. І, напевно, все буде отак.